Пане Сергію, а спецслужби Британії, Сполучених Штатів Америки, вони знають, враховуючи, що їхні посольства попереджали про те, що готується теракт, в тому числі на концерті ще 2 тижні тому?
Ну, звісно, тут навіть сумнівів ніяких нема, тому що вони надсилають різного рівня листи і попередження для своїх громадян. Це я точно знаю, тому що в мене є декілька громадян Сполучених Штатів, і от вони мені так дуже-дуже чітко розповідали, навіть показували певні листування там в електронній пошті, на мейли приходили їм певні там меседжі. Так от вони розповідали, як це відбувається і які саме листи приходять, дивлячись на ту чи іншу загрозу. То тут в Москві, коли попереджали, то це була достатньо висока загроза терористичного акту, і заборонили навіть, це ще не остання, не максимальна, і заборонили навіть їм, ну, громадянам Сполучених Штатів, виходити кудись в міста масового збору людей. Тому що коли вони вже остаточні надсилають такі листи з попередженнями, то вони навіть пропонують: якщо у вас нема грошей, ми вам дамо гроші, профінансуємо там квіток на літак чи потяг. Ну, тобто вони вже йдуть на різні кроки. Тут цього не було, але загроза була достатньо потужна.
Ну, якщо вони знали про загрозу, чи знали вони, хто є джерелом цієї загрози, хто готує теракт? Якщо вони знають про теракт, який готується, чи можуть вони не знати, хто за цим терактом стоїть?
Ну, звісно, що ні. Це ж все дізнаються спецслужби, розвідки, служба зовнішньої розвідки, контррозвідка, які десь от західних там розвідників чи там російських розвідників перевербовують і змушують їх працювати на себе. Тому все вони, в принципі, знали, можливо, не досконально, звісно, можливо, навіть в останні моменти не знали там, де саме це буде відбуватися, але хто саме, яка саме організація планувала, я думаю, що вони знали. Бо так просто вони б не оголошували такі попередження.
Поки офіційні особи Сполучених Штатів Америки не говорили про те, хто стоїть за цим терактом. Вони тільки висловилися про те, що Україна за ним не стоїть. Але, тим не менше, в деяких світових авторитетних медіа були матеріали з посиланням, як зазвичай, на авторитетні джерела, де була інформація, що саме ІГІЛ стоїть за цим терактом.
Як ви думаєте, ці публікації, це таким чином Сполучені Штати комунікують просто неофіційно, чи це можуть бути навіть якісь вкиди чи фантазії авторів цих матеріалів?
Ні, комунікація. Є навіть певні видання, засоби масової інформації, які іноді публікують на своїх там сторінках, ну, інтернет-мережі, там, де б в них не були ресурси розміщені, вони іноді публікують різну інформацію, яку мусять опублікувати, навіть якщо щось потім не відбувається.
Комунікація.
Тобто заздалегідь можуть оприлюднити інформацію про певну подію, навіть з деякими такими деталями і нюансами, достатньо, ну, ретельно і виважено вже нібито аналітиками розкладене, саме для того, щоб та чи інша дія не відбулась навпаки. Тобто її оприлюднили, люди підключились, почали співпрацювати чи щось робити, щоб щось не відбулось, не відбувається. Ну і зазвичай кажуть, ну от знову там жовта преса чи щось на кшталт такого, чи потужне видання десь вдарило в штангу. Ні, вони співпрацюють з спецслужбами різних країн і даремно або просто так не публікують потужні такі різні заяви чи аналітику. Це робиться навмисно. Тому і в даному випадку я впевнений, що все, що оприлюднювали, робили не просто так.
Представник ГУР Андрій Юсов попереджав, що після так званих виборів переобрання Путіна почнуть ще більше закручувати гайки на тимчасово окупованих територіях України. Хоча важко уявити, куди ще можна більше закручувати, особливо це стосується південних територій, південних регіонів. Ну і очевидно, що цей теракт також буде використаний для того, щоб ще більше чинити тиск. Як він може проявлятися в цьому контексті і чи може бути ще більше обмежена можливість виїзду з цих територій для наших громадян?
Звісно, ну, які обмеження можуть бути будь-які, в принципі, тому що закон там не працює. Що вони собі придумають, вигадають, те вони будуть запроваджувати. Тут там даремно подаватися до Європейського суду чи, ну, тим паче в місцеві суди. Але будь-який теракт якраз, на жаль, чудова така чудова мотивація для того, щоб сказати: ну, от дивіться, от тут українці знову з кимось домовились, зробили такий теракт, тому давайте ми проведемо тотальну мобілізацію. Що стосується окупованих територій, то, ну, там чоловіки, яких їм взагалі не шкода, вони їх взагалі не обліковують, вони їх навіть можуть в офіційну статистику загиблих чи поранених не ставити. І чим більше вони знищать чоловіків мобілізаційного віку на окупованих територіях, тим менше, в принципі, загине мобілізованих з Росії. Це їм, звісно, що вигідно. В будь-якому випадку вони оцими м'ясними штурмами, ми бачили неодноразово протягом більш ніж 2 років. Вони просто, ну, протискають там певні позиції, можуть і сотню людей покласти для того, щоб взяти якийсь один опорний пункт, до якого там до 100 метрів відстань. Їм просто не шкода. Але росіяни – це росіяни. Все одно якісь, ну, в бунт я не вірю, але таке соціальне незадоволення від того, що, ну, гине величезна кількість людей є. Тому в першу чергу можуть просто тотально зачистити окуповані території.
Чи є якась можливість у наших чоловіків уникнути цього? Що вони мають робити?
Виїхати, просто терміново виїжджати при тотальній корупції на Росії, то, в принципі, готувати просто якісь...
Можна домовитись, так?
Так, домовитись в будь-якому випадку можна. Єдине, що ну, треба просто розуміти, про які зараз цифри йдеться мова. Я скажу, що коли починалися ті хвилі мобілізації на окупованій Луганщині, то після там 2-3 хвиль мобілізації ФСБшники приїхали, бо розуміли, що мобілізація йде, а щось бійців нема. І потім всі зрозуміли, що, ну, просто дають якісь хабарі, тому і не потрапляють до того російського війська. І потім, коли ФСБшники приїхали, то почали забирати дуже багато людей, навіть тих, які були під броню, і тих так само відправляли на фронт.